Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чудовий салат з брокколів та печериці. У миску вкладаємо 400 грамів брокколів. Всипаємо підсмажені печериці. Додаємо 2 зубчики чеснику, нарізаний кубиками. Солимо, перчимо до смаку. Вливаємо 2 столових ложки олії. Все ретельно перемішуємо, і салат з брокколів готовий. Салат з брокколів і печериців готовий. Він смачний і корисний для нашого здоров'я. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний салат. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі.